Уявіть собі сценарій, де на одній з вулиць європейської столиці знаходиться будинок, де збираються видатні митці і літературні генії. Серед них Бернард Шоу, Ернест Хемінгуей, Джордж Орвелл, Грехем Грім. Вони створюють свої шедеври, обмінюються ідеями і відкривають нові горизонти творчості. І цей будинок стає своєрідним центром мистецтва, де читаються поетичні рядки, створюються шедеври літератури і формуються ідеї, що змінювали світ і світову літературу в цілому. Насправді саме такий будинок існував в Україні, у Харкові, адже саме тоді, у двадцятих роках минулого сторіччя, Харків став номінальною столицею України. Розташовувався він на вулиці Червоних письменників п'ять, а ще його називали просто «Будинок Слово». Саме там збиралися найпрогресивніші голови свого часу. Будинок Слово став символом української радянської літератури і в хорошому, і в кошмарному сенсах. Всім привіт! Я Наталі, і сьогодні я хочу з вами поговорити про дещо важливе, а саме про будинок, який зібрав в собі найталановитіших українських митців двадцятих-тридцятих років минулого століття. А також поділитися враженнями від художнього фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман» від режисера Тараса Томенка. Він же являється режисером документального фільму про будинок слова, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Як я вже раніше зазначала, у двадцяті роки минулого сторіччя столицею радянської України був Харків. Тут розцвітало культурне життя країни. Комуністична влада, намагаючись здобути підтримку народу, вживала заходів українізації. Це призвело до зростання інтересу до української мови та культури загалом. Письменники та митці активно публікували свої твори, брали участь у літературних обговореннях та зустрічах. У двадцяті роки було досить складно. Українська інтелігенція, культурні діячі, які зосереджувались у Харкові, потерпали від недостатку та жили в непростих умовах. Найважче було тим, хто переїжджав до столиці з маленьких містечок та сіл. Дозволити орендувати квартиру було майже неможливо. Та що там казати? Навіть ті, хто приїздив з Києва, часто не могли собі дозволити зняти кімнату у Харкові. Зарплати були мізерні, і ті дуже часто виплачувались із затримкою. Тож великій кількості митців доводилось тіснитися в комуналках. На кухні чи у ванній кімнаті могли спати, часто підлога, застелена газетами, слугувала ліжком. Ну і що тут казати за небажаних сусідів мишей, пацюків та блох? Микола Куліш скаржився, що його з'їдають блохи. Умови були вкрай складними, тому і народилась думка про власне житло та будинок. Та, звичайно, одним бажанням письменників не обмежилось. Цьому передував один скандал, який стався напередодні. Так званий Максим Горький був проти того, щоб його повість «Мать» було перекладено на українську мову. А тут е, буде зараз цитата.
Меня очень удивляет, что люди стремятся сделать наречие языком.
Да еще и угнетают тех великороссов, которые очутились меньшинством в области данного наречия.
Це не сподобалось українським митцям, вони були обурені, тож було прийнято рішення якось гладити цей конфлікт, і представництво Сталіна запрошує українських митців до Москви на український тиждень, де і відбулась, власне, зустріч з Сталіним. Як зазначав Павло Тичина, на зустрічі був присутній товариш Каганович, який перед цим розмовляв з Остапом Вишнею на рахунок того, що не вистачає коштів на будинок письменників. Ввечері того ж дня на порозі номеру Остапа Вишні з'являється чоловік з револьвером та великою сумкою. Заходить до кімнати і висипає вміст сумки на стіл. Сумка, як виявилось, була набита дощенту грошима. Шокований Вишня не одразу розуміє, що відбувається, і питає, що це? Чоловік відповідає, це на будинок Слово. Помилкою було б думати, що Слово було збудовано, хоч і за дозволом уряду, з мотивів створення сприятливих житлових та побутових умов для творчої української еліти. Причини були, звичайно, важливіші. Маючи всіх пишучих українців в одній купі, легше було контролювати їхнє життя-буття. ен ка ве де мало тут свої вуха і очі, за допомогою яких знало дуже докладно про все, що діялось у будинку. До цього треба додати телефони, які в тих часах приватним особам було просто неможливо дістати. І раптом одного дня, хотіли ви чи ні, їх запроваджено в усіх мешканнях. Чи варто згадувати, що на слідстві проти того чи іншого письменника його телефонічні розмови наводили слово в слово як доказ для обвинувачення? У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році був затверджений архітектурний проєкт будівлі. П'ять під'їздів, п'ять поверхів, шістдесят вісім мешкань. Будинок зводять у Барачному провулку тодішній околиці міста. У тисяча дев'ятсот тридцятому провулок стає вулицею Червоних письменників. Згодом будинок має адресу провулок Барачний, дев'ять, згодом провулок Покровського, дев'ять. На цокольному поверсі розташовувався дитячий садок. На даху – солярій. Згори будинок мав форму літеру «С», що символізувало початок слова. Згодом мешканців цього будинку почали називати слов'яни. І почав він своє недовге існування в місяці грудні тисяча дев'ятсот тридцятого року. У будинку «Слово» проживали видатні письменники, серед яких були Микола Хвильовий, Іван Багряний, Остап Вишня, Павло Тичина, Михайло Яловий, Майк Йогансен, Михайло Семенко. Крім них, тут також мешкали драматург Микола Куліш і режисер Лесь Курбас, і ціла галерея письменників, поетів, критиків, малярів та режисерів. Зібрано в цьому будинку цвіт тодішньої української літератури, щоб поліційним агентам було легше контролювати приватне життя його мешканців. У цьому будинку з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки сталися репресії, які стосувалися понад сімдесяти ж мешканців-літераторів.
з яких одинадцять були розстріляні в урочищі Сандармох. Початком репресій та переслідувань будинку слова стає арешт Михайла Ялового. Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стало третє листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли на честь двадцятої річниці Великого жовтня у Соловецькому таборі особливого призначення були розстріляні режисер Лесь Курбас, письменники Микола Куліш і Валер'ян Підмогильний, поети Марк Вороний, Микола Зеров та інші митці. Того дня Народний комісаріат внутрішніх справ ес ер ес ер здійснив розстріл тисяча сто одинадцяти людей, серед яких були двісті вісімдесят сім українців і людей, пов'язаних з Україною. Однак цей період, відомий як «Відродження», згодом буде змінений на назву «Розстріляне відродження». А тепер кілька слів про художній фільм «Будинок слова. Нескінчений роман». Як я вже говорила раніше, режисером цього фільму став Тарас Томенко. Сценаристами стали той самий Тарас Томенко та Любов Якимчук. Робота над фільмом розпочалась у дві тисячі тринадцятому році, коли Тарас Томенко та Любов Якимчук розпочали написання сценарію. Спочатку вони створили документальну стрічку «Будинок Слово», яка вийшла у дві тисячі сімнадцятому році і отримала премію «Золота дзига» у дві тисячі вісімнадцятому році. Після успішної прем'єри документального фільму їхня команда розпочала роботу над художнім фільмом. Головні ролі у фільмі зіграли Дмитро Олійник, В'ячеслав Довженко, Ніна Набока, Марина Кошкіна, а також Станіслав Сукненко, Юрій Одинокий, Валерія Ходос, Андрій Май, Юлія Чепурко, Константин Темляк, Геннадій Попенко та інші. У художньому фільмі, крім реально існуючих людей, автори також вводять вигаданих персонажів як уособлення якогось певного явища, яке притаманне для того часу – шпигунство, доноси, переслідування та інше. До прикладу, один з головних персонажів фільму, з яким ми знайомимося на самому початку фільму, молодий поет Володимир Акімов. Насправді його не існувало. І тим паче він ніколи не жив у будинку Слово. Проте саме цей персонаж стає ключовим елементом стрічки. Крім збігу імені, зовнішність Акімова мені декого дуже нагадала. І я не думаю, що це збіг. Все дуже красномовно та зрозуміло стає. Акімов є втіленням країни чотириста чотири. Закомплексований, злий, він намагається зіпсувати життя всім, хто противиться його владі. Переоцінює свої можливості і не має жодних моральних принципів. Я не хочу спойлерити, тож який розвиток цього персонажу ви можете піти і подивитись в кінотеатр. І самі зрозумієте, і щиро зненавидите. На противагу Акімову іншу головну роль у контексті фільму де розглядається багато відомих митців, таких як Павло Тичина, Іван Багряний, Майк Йохансен, Володимир Сосюра. Центральною постаттю, яка відображає дух будинку Слово, стає Микола Хвильовий. Ще з самого початку фільму під час гри у волейбол та знайомства з Акімовим стає зрозумілим, що саме Хвильовий виступає неофіційним лідером. Він відкритий, принциповий, розумний, здатний об'єднати довкола себе потрібних людей, обдарований, і це визнається навіть в офіційних колах. Він людина, яка не заангажовується у пропаганду та залишається вірною своїм переконанням. Якщо Акімов представляє Москву, то Хвильовий – найсильнішу частину України. Решта головних героїв – це історії, які допомагають розкрити одних із найвидатніших особистостей українського мистецтва не лише як творців, а як звичайних людей. Протягом усього фільму ми спостерігаємо трансформації як у самому будинку, так і його мешканців. Від періоду отримання всього найкращого до моменту, коли перевага надається лише тим, хто прославляє партію. Це стосується як і забезпечення харчування, так і можливості публікації своїх творів. Митці, які раніше раділи життю і творили, поступово починають розуміти, що опинились у замкненому середовищі, де кожен крок контролюється. Тим часом деяким надавалась можливість насолоджуватись смачною їжею, тоді як інші стикалися з голодом. До речі, автори про Голодомор також не забули згадати у стрічці, адже події відбуваються саме в той період. Момент, на якому я не змогла стримати сліз. Спустошене село, віз, переповнений бездушними тілами селян, які пухли від голоду в той час. І найбільш кульмінаційний момент фільму стає самогубство Миколи Хвильового. Щодо візуального наповнення, фільм відзнятий повністю у чорно-білих тонах, які допомагають зануритись та повернутися у ті часи. Хоча є один момент, де все ж з'являється один колір. Картинка гарна, відчуття під час перегляду моторошні. Хочеться також відмітити чудову операторську роботу. Ми буквально опиняємося в слові. На сходовому майданчику з крутими сходами, у квартирах митців з високими стелями та великими бібліотеками. Їдальня та бари, де збирається літературна еліта, щоб продекламувати свої вірші. Чого тільки вартує геніальне прочитання легендарного вірша Михайла Семенка «Бі-бобу» чи романтична лірика Сосюри. Деякі плани просто перехоплюють подих і викликають мурахи по шкірі. А ще хочеться відмітити чудову акторську гру. Особливо хочеться відзначити В'ячеслава Довженка, який зіграв Миколу Хвильового, Валерію Ходос, яка зіграла Раїсу Троянкер, коханку Володимира Сосюра, яка насправді ніколи не жила у будинку «Слово», та Дмитра Олійника, який зіграв молодого поета-початківця Володимира Акімова. Кожен, хто долучився до створення цього фільму, є важливим і невід'ємним елементом, без якого не вийшло б зробити все так добре. Також хочеться подякувати команді за те, що нагадують нам, українцям, що важливо пам'ятати історію і не повторювати помилок тих, хто вже поплатився своїм життям. Звичайно, у цьому відео я й не помістила десяти відсотків того, що можна було б розповісти про розстріляне відродження. Це просто неможливо. Ця б документалка зайняла десятки годин, а то й кілька днів. Кожен митець, який жив у цьому слові, носив у собі цілий всесвіт. Крім того, що це люди були з величезним талантом, ну що тут казати, генії свого часу, це були прості люди, живі люди зі своїм життям, своїми проблемами та своїми гріхами. І саме це показується в будинку «Слово». Наприклад, ми дізнаємося, що Сосюра, який писав невимовно гарну любовну лірику, був лихої вдачі. Я радію тому, що ми все більше дізнаємось і цікавимось історією та нашим минулим. Шкода, що тільки зараз, шкода, що не раніше. Можливо, зараз би був би для нас інакший час. Проте ми, на жаль, повторюємо помилки своїх предків, але зараз ми можемо все це змінити. Шкода, що так довго ми не знали і не заглиблювались у цю тему. А ця тема дуже важлива і дуже болюча. Україна втратила і досі втрачає цвіт нації. І знову це той самий ворог, з яким ми продовжуємо боротися, щоб не допустити знову на своїй землі розстріляного відродження. Сходіть у кіно, почитайте про митців розстріляного відродження, про новаторський та геніальний театр «Березіль», створений Олесем Курбасем, про Миколу Хвильового, який казав: від російської літератури, від її стилів українська поезія мусить якомога швидше тікати. Хвильового, який ніколи не зраджував своїм переконанням і був вірним собі до кінця своїх днів, до тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Про Анатолія Петрицького, який в той час був найпопулярнішим митцем не лише в Україні, але й за кордоном. Він був новатором, але його обвинувачували в формалізмі. Та найбільшою провиною стала його українська творчість. Про геніального Валер'яна Підмогильного, якому в останні роки життя йому зовсім заборонили писати, він перекладав. Як писав у своїй книзі «Слово про слово» син Миколи Куліша Володимир, його переклади Гю де Мопассана, Золя, Флобера, Бальзака були літературними шедеврами. Цими перекладами родина і жила аж до кінця його арешту. Дістав десять років в'язниці. Підмогильний зник.
Може, застрелився, може, не витримав слідства. Окремо хотіла ще сказати кілька слів про дітей та дружин митців, яких брали під арешт. Дружин нерідко чекала така ж сама доля, як і їхніх чоловіків, а дітей дуже часто забирали до дитячих будинків, і подальша доля їх, на жаль, була невідома. А закінчити відео хотілося б словами з проєкту МУР. Ми маємо знати всі минулого деталі, щоб залишити в пам'яті ті шрами, що є нашим тілом. Взято з альбому «Ти романтика». До речі, МУР стали для мене натхненниками у вивченні теми розстріляного відродження, тож дякую їм за вклад у популяризації такої важливої теми. І зараз у них відбувається тур Україною, тож можете заглянути в інтернет, подивитися, можливо, саме у вашому місті скоро буде їхня театралізована вистава. Обов'язково сходіть. Вивчайте українське, плекайте українське і пам'ятайте всіх тих, хто виборював і досі виборює право на існування і бути вільними. В описі під відео я залишу першоджерела, де ви можете подивитись та почитати, щоб ще трохи більше дізнатися про митців із будинку слова. Дякую всім тим, хто поставить вподобайку, напише коментар. Для мене це дуже важливо, це моє перше відео е, на цьому ютуб-каналі. В принципі, моє перше відео в житті. Буду вдячна за підтримку. Е, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео. Слава нашим захисникам! Не забувайте донатити. Дякую за увагу!